Компанія, де працює Мирослав, сьогодні день відкритих дверей, тому ми приїхали сюди. Заодно Мирослав розкаже про свою нову роботу, а також покажемо одну із фабрик, яка зараз за моєю спиною. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Ставте лайк і будемо дивитися.
Компанія називається Ганзе Хаус. Вона виготовляє дерев'яні каркасні будинки. В ній налічується близько 1000 співробітників і 4 фабрики. На одній з цих фабрик працюю я. Ця фабрика займається виготовленням дахів.
Давай повернемося назад. Ти працював в іншій будівельній компанії, і ти працював постійно у відрядженні, приїжджав додому лише на вихідні, пропрацював там 4 місяці і звільнився. Що тобі не сподобалось?
Режим роботи. Я був весь тиждень в відрядженні з понеділка по п'ятницю. Тобто в понеділок в 3 часа ночі я виїжджав і в п'ятницю 8-9 години вечора я приїжджав додому. Там, звісно, були і плюси, це зарплатня вища, але мінуси все-таки переважали, тому що хотілося кожного дня бути вдома. На цій роботі я маю цю можливість, тому що в мене зміна 8-годинна. Добираюсь на роботу півгодини, це 30 кілометрів. Працюю в дві зміни. Ранішня починається з 6, закінчується без 15 3. Вечірня зміна починається без 15 3, закінчується 15 хвилин за 11.
Які співробітники є в твоєму колективі? Є ще українці?
Українців не зустрічав, товаришую з одним литовцем, працюють поляки, але в основній масі працюють німці.
Робота, на яку ти зараз влаштувався, Цімера, це робота, на яку беруть лише після Ausbildung, тобто має бути німецька освіта. Тебе такої освіти немає, але тебе взяли і прийняли на цю роботу, зважаючи на твій досвід, який в тебе був в Україні. Для тих глядачів, які не знають нашу історію, раніше в Україні ми займалися виготовленням декору, мали свою майстерню і займалися цим майже 10 років.
Пішов на вакансію оператор станка, ЧПУ станок, який багатоопераційний, він там обрізає, фрезерує, все таке. Я розповідав, що я там сам побудував станок. Ну, звісно, це не такі масштаби, але я розуміюсь на цьому. Показав, що ми там робили, наші вироби, вони зацінили це все, ну і сказали: добре, попередньо влаштовуєш нас, давай ти пройдеш 1-2 дня практики, сам подивишся, чи тебе влаштовує, ми подивимося, чи ти справляєшся. Зарплатня моя зараз складає більше 20 євро, я не буду казати скільки, не набагато більше. Це мінімальна ставка, яку отримує людина після Ausbildung в Німеччині.
Але якщо людина приходить працювати без Ausbildung, то вона отримує менше на 2, 3, 4 євро на годину, правильно?
Ні, якщо без Ausbildung, то це може бути, якщо ви від Zeitarbeit-Firma йдете, то ви взагалі там 13 євро отримуєте. Якщо йдете напряму, То це буде там 16-17 євро за годину.
Поясни ще людям, які вперше чують, що таке Zeitarbeit фірма.
Фірма-посередник, яка є як прокладкою між роботодавцем і робітником.
І в вашу компанію через фірми-посередники також працевлаштовуються.
Так, в цій компанії хватає таких робітників. Взагалі я цікавився, навіщо їй такі робітники. Ну, головним чином для того, щоб закрити якісь тимчасові питання, не мати ніяких обов'язків перед цим працівником, могти його легко звільнити.
Який ти контракт підписав з компанією?
Випробуваного терміну в мене немає, в мене є зразу контракт на рік. Ну, на рік це не так то багато, це там не на два, але це краще, ніж півроку випробувальних.
Чи допомогло тобі те, що ти вже працював до цього в Німеччині в іншій компанії, хоча б пропрацював там всього 4 місяці, чи навпаки завадило?
Звісно, це дуже допомогло. HR запитала мене, яку зарплатню я хотів би. Я перекинув м'яч на її <laughs> поле. Кажу, ну, звісно, я розумію, що я не можу отримувати зарплатню робітника із кваліфікацією німецькою, але я й не можу отримувати початкову зарплатню, тому що в мене є багато досвіду, і я вже в Німеччині працював. І зупинились на тому питанні, що вона мене спитала, яка моя попередня зарплатня. Ну, і я сказав реально, яка в мене була ставка на попередній роботі. Вона трошки скривилася, в результаті дала мені по факту ту саму ставку. Просто на попередній роботі в мене було ще куча доплат за мої відрядження, і виходило більше. А тут я працюю на місці без відряджень. Хочу ще додати, що Ausbildung – це добре, але якщо у вас є досвід в якійсь роботі, і ви можете його як мінімум презентувати на співбесіді, то робіть це обов'язково.
Все як по німецьких стандартах. Дали талони на їду і на питьо, тому що ти працюєш в цій компанії. Найголовніша частина цього заходу – це поїсти. <laughs> Ми поїсти взяли по талонах. Пиво на шар смачніше.
На шару все смачніше.
Платону подарували футболочку. <laughs> Ось такі рекламні ходи геніальні. Підемо в будинок, подивимося. Готовий будиночок.
Що? Ось ми щойно були в цьому будиночку. Насправді їх тут багато і можна ще ходити і спостерігати інші якісь проекти. А це виставкова зона, де будується будинок. За сьогодні його мають поставити.
На цьому ми з вами прощаємось. Подякувати за цікаве та інформативне відео можна лайком та підпискою на канал. Будемо раді знову вас бачити на каналі Біженці в Німеччині. І якщо є питання, пишіть їх в коментарях.